Моя кохана Наталочка, ти та, яка готова зі мною піти і в вогонь, і в воду. Ти та, з якою я щасливий. Сьогодні я хочу тебе запитати. Ти вийдеш за мене заміж?
Так.
І мовчиш про державні турботи, тільки на твоя все чекаю, вже опівніч годинник є час, коли прийдеш додому, не знаю, і холоне вечеря щораз. Маю вічне звання, офіцерська дружина, ти присягу приймав, я також присягла, і молюся тепер, і за тебе, і за сина, аби злагода в світі в домі була. Маю вічне звання, офіцерська дружина, як збиратися час, не звикати мені. Офіцери завжди, то є справжні мужчини, значить, доля моя не злукавила ні.
Хтось в житті вимагає багато, а мені просто
Будьте завжди щасливими, хай завжди сонце світить і всміхається тільки для вас. Гірко!
Товариш генерал-лейтенант, дозвольте мені від імені ваших друзів, гостей з Києва, артистів кращого творчого колективу, академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби на честь цієї події подарувати цим молодятам свіжеспечений музичний альбом, який називається «Кордон – це честь і слава». Молодята, слухайте і згадуйте про цю подію все життя. Андрій, Наталя, на превеликий жаль, на їхньому весіллі отаким кагалом, таким спільнотом ми не зможемо бути. Але щоб вся академія знала, яке в них буде весілля, і особливо другий день, ми даруємо їм композицію хореографічну у виконанні лауреата конкурсу Павла Вірського балету академічного ансамблю пісні і танців, яке так і називається «Весілля Андрія і Наталії. Другий день».
Ну, я думаю, після цих слів мене і вас точно запросять.
Обов'язково. Танцюють артисти балету ансамблю. Соліст Антон Медаліз.
Ніжно цвіте в Карпатах, барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж навіть дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж навіть дівчата. Я заграю дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграю дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Парі ідуть обоє, молодий з молодою, вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною.
Вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Заграй дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Вже на моїм подвір'ї та й музика заграла, щось моє серце крається, та й мати заплакала, щось моє серце крається, та й мати заплакала. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Я заграю дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Ла-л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 а.